Все змінилось з початком Другої світової війни. В 1940 році війна набирає оберти. Битва за Британію виявляє слабкості німецької авіації. Тож 15 лютого 1941 року Герман Герінг оголошує конкурс на проєкт літака 1000, 1000, 1000. Тобто машини, що може нести 1000 кг бомб, летіти на 1000 км зі швидкістю 1000 км на годину. І це був зоряний час для братів Хортен. Весь цей час вони працювали над останньою моделлю свого нового літака. Брати пропонують комісії проєкт Хортен Хо-229, він же Х-9. І нарешті його схвалюють у Люфтваффе. Союзники тиснули на Німеччину, і Люфтваффе була потрібна машина, здатна переламати хід війни. В березні 41-го брати отримують 500 тисяч рейхсмарок на продовження проєкту. Хо-229 задумувався одразу як багатоцільовий літак. Саме такі були вимоги. Новий літак повинен був мати просто феноменальний ТТХ, особливо для того часу. Розмах крил повинен був складати майже 17 метрів, маса майже 5 порожнього і 9 тонн з повним навантаженням. Розрахункова швидкість мала би сягати 977 км на годину. Стеля висоти аж 15 тисяч метрів. Для більшості літаків та ППО це була просто недосяжна ціль на той час. А також не забувайте переходити в телеграм-канал «Історія зброї». Там ми публікуємо інформацію про сучасні новинки озброєння, а також і історичні проєкти, про які, скоріш за все, ви не чули.